Я приїхала в Вишневу у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і тому Вишнева мені стала другою моєю батьківщиною. Я оцій своїй рідній школі, від якої залишилися майже руїни, віддала все своє життя. Я була в окупації. Я ні на жодну хвилину не виїжджала із села. Це було якесь страхіття. Тричі приходило Ф С Б з перевірками, з погрозами. Приїжджала із Савинець славнозвісна Катерина, яка робила тут збори і разом з нашими зрадниками планували таких, як я, проукраїнців, виселити. Я не знаю, де б ми були, як склалася б наша доля, якби дев'ятого вересня нас не визволили. Саме страшніше те, що багато хлопців наших вишнян сьогодні в окопах, в багнюці, відстоюють незалежність, цілісність нашої країни, борються за наше щасливе життя, а дуже багато, дуже багато. Я не можу назвати скільки відсотків серед нас зрадників, які продали, продалися Росії за оту жменьку мукички, за оту жменьку солі. Вони зараз тут серед нас, вони зараз співають «Слава Україні». Вони стоять в перших рядах за оцю українську гуманітарку, якої вони не гідні. Найперше, що я зробила після визволення, я вибігла усюди на перехрестя і впала на коліна перед нашими танкістами, які приїхали сюди. Я цілувала їм руки, я дякувала їм. А як палала школа сьомого вересня, я споглядала здалеку, і я довго не могла до неї прийти. Тільки на День вчителя вперше я переступила, можна сказати, поріг своєї школи. Я записала відео. Без сліз знімати це відео неможливо було. Я особисто, і такі, як я, серед нас, проукраїнці, ми ніколи не пробачимо. Цього пробачити не можна. Я не знаю, як задовго затягнеться ця війна, але я вірю, що ми обов'язково переможемо. Я б хотіла закінчити словами Нашої славнозвісної Ліни Костенко. Я горда тим, що українка з роду, що українською співаю і молюся, освічуюсь тобі в любові, мій народе, і лиш тобі на вірність присягаюсь. Слава Україні! Слава Збройним силам! Вперед до перемоги! Перемога буде неочікувана і дуже-дуже близька.
І героям слава, таким як ви.
Героям слава! Героям слава!
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Чому йде війна? Бо такі, як Путін, не можуть змиритися, що ми вільні. Україна, як згадати всю історію України, вона весь час боролася за те, щоб дійсно бути вільною, незалежною, окремою державою. <laughs> Кому з імперіалістів це подобається? Який імператор хоче, щоб навкруг були вільні народи? Ні, він все робить можливе, щоб поставити нас на коліна. Ну, звичайно, йому це ніколи не вдасться. Смерть його близька, я в це вірю як ніколи.
Так оболванити отак народ свій.
Да. І таких, отаких оболванених, я думаю, збільшилося, коли сюди приїхали їхні прибіченці. От, наприклад, мені дуже соромно за нашого директора, який деякий час тут працював, Бузін Анатолій Олександрович, і його дружина, вчителька історії. Вони приїхали і пропагували російський мір. Вони агітували за референдум. І ота вулиця, де вони проживали, отам старики, вони запудрили їм мозги. А потім, якби ви знали, як вони тікали. Толя, Толя, бігом, бігом, стрибай у машину, нас розстріляють, нас розстріляють. Вони поїхали назавжди. А хто батьків догодує? А хто батьків поховає? А скільки таких зрадників, які потікали звідси, вони знають свою вину, вони знають, що вони сюди ніколи не повернуться, а залишились їх тут батьки. Хто прийде на могилу до тієї матері чи батька потім? Ні. Бездомні будуть могили батьків їхніх. Я після того, як зустріла вас в соцсетях і дізналася про ваше визволення, я ж багато років вас знаю і дуже багато ваших відео передивилася. І ви знаєте, коли ви почали оцю отаку роботу важку, поїздка по селах, показ оцих всіх страхіть, Я бажаю вам здоров'я, наснаги, продовжуйте цю справу. Дай Боже вам здоров'я і всього найкращого.
Дякую. Дякую. І спасибі, до зустрічі в новій школі.
Школа нова обов'язково буде.
Відбудується.
Я вже пенсійного віку, ну я весь час говорю, я працюю в онлайн нашій школі Вишнівській, у нас зараз п'ятдесят два учні.
Звісно.
Я працюю в Google Meet. Ми використовуємо всі новітні онлайн-технології. Ми працюємо на різних освітніх платформах. А я весь час говорю, школа моя рідна, ти обов'язково відбудуєшся. І мені хочеться в отій відбудованій школі хоча б тиждень, хоча б місяць попрацювати. Я дуже рада, що сьогодні в нас створена військова адміністрація. І я дуже рада, що така прекрасна світла людина її очолює. Я бажаю Супрун Оксані Леонідівні успіхів і що наше Савинське О Т Г, наша Савинська сільська рада ще буде найкращою, буде прогресивною, бо люди тут живуть працьовиті.